Всім мирного, тихого дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Почався сезон квітіння клематісів. Це дуже красиво. Ось зараз я показую вам свій красунчик-президент, дорослий кущ, йому вже 6 років. Ось такі квіти, великі, гарнезні, бомбезного кольору. Але сьогодні, друзі, хочу я поговорити не про красу клематіса, а ось про таку халепу. Це іржа. В цьому році, через те, що була аномальна весняна погода, у багатьох квітникарів і на багатьох рослинах з'явилася ось така халепа, і потрібно дуже терміново лікувати мої клематіси, тому що це не на одній рослині, а на декількох. Що я буду робити? По-перше, все це пошкоджене листя потрібно зрізати, обірвати і обов'язково прибрати з ділянки. Тобто або спалити його, або винести, але не можна це залишати на ділянці. Це перший крок.
І так, друзі, для обробки клематісів я буду використовувати ось такий препарат Фалькон. Його тут 10 мл, розводимо в 10 літрах води. Потрібно дуже обережно працювати з цим препаратом, тому що в рукавичках, звичайно, тому що він отруйний. Тому максимально захищаємось. Так розмішую, виходить такий білий розчин. Працювати в клітинах рослин, в клітини рослин він потрапляє через 2-4 години і починає працювати по знищенню цього гриба іржі. І зараз я ретельно оприскаю ним клематіси.
Ось так буду обробляти ретельненько всю рослину з усіх боків. Він високий. А також потім оброблю ґрунт навколо моїх клематісів. Ось таке. Але так, друзі, як я роблю обробку не профілактичну, а рослина вже хвора, і працює цей препарат від 14 до 24 днів, то через 14 днів я цю процедуру повторю. І ще що хочу сказати, Що фалькон потрібно використати одразу. Тому я так дивлюся, в мене клематісів небагато, і я так дивлюся, що в мене залишається розчин. Тому я ним оброблю ще й свої троянди, тому що фалькон дуже добре працює на трояндах по борошнистій росі і чорній плямистості. І я зроблю, не можу сказати, щоб я десь бачила на своїх трояндах зараз таке, але для профілактики, тим більше, що в нас залишається розчин. Ми цю процедуру проведемо. Ось таким чином, друзі, оброблю ще й трояндочки, ретельненько обризкою, обризкою ґрунт, обризкою квіти і листочки. А на клематісах через 14 днів повторю процедуру з оприскуванням фальконом. І я думаю, з моїми рослинками все буде добре. Дякую всім, хто зі мною. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайки. До нових зустрічей, друзі! Будемо разом вирощувати красу.